Ранок вдома триває, і ми вирушаємо до Люксембургу.
Це маленька та затишна країна в Західній Європі, друга в рейтингу найбагатших, до речі, у світі. Тут найвища мінімальна зарплата серед країн Є С.
Тож не дивно, що половина з тих, хто працює у Люксембурзі, приїжджають на роботу з інших держав. Наскільки реально тут знайти роботу для українських біженців, дізнавалися журналісти.
Цей фісташково-малиновий торт Вероніка зробила власноруч. Дівчина майже півроку в Люксембурзі, евакуювалася сюди з Рівненської області, втікаючи від російської агресії.
Я, в принципі, не була до цього за кордоном, і у мене основна була моя мета виїзду, те, що я зможу спокійно навчатись, спокійно працювати і також допомагати. Тобто я по можливості я волонтерю.
Зараз у Люксембурзі майже п'ять тисяч українських переселенців. Більшість вже отримали тимчасовий захист. Він дає вільний доступ до ринку праці.
З точки зору ринку праці Люксембург доволі видатна країна, оскільки, на відміну від решти сусідів, тут перенасичений ринок праці і він доволі конкурентний.
Зарплати у Люксембурзі досить високі і попит переважно на висококваліфіковані кадри. І щоб працевлаштуватися, потрібно бути кращим з кращих.
Країна маленька, тому, відповідно, з Франції, з Німеччини або з Бельгії доволі без проблем швидко можна дістатися Люксембургу. Отже, люди мешкають у Бельгії або, скажімо, Німеччині чи у Франції, а працюють в Люксембурзі. І є галузі, де до п'ятдесяти відсотків саме є фахівці, які живуть в сусідніх країнах, але приїздять на роботу до Люксембургу. І, відповідно, українцям доводиться конкурувати з усіма цими людьми.
Ще важче знайти роботу, приміром, в готелі чи ресторані. Потрібно знати німецьку або французьку мову. Це дві з трьох офіційних мов Люксембурга.
На сьогоднішній день на ринку є шалена кількість пропозицій саме для українців, бо місцеві компанії, вони таким чином хочуть якимось чином підтримати нашу країну, і біженців, і таке інше. Але вимоги щодо мови, вони просто зрізають все. І я хочу підкреслити це ще окремо. Дорогі українці, якщо ви не володієте французькою мовою, ви не знайдете тут роботу у сфері обслуговування практично ніколи. Це доволі складно.
Іноді рятує англійська, адже більшість місцевих добре її знають. Особливо це стосується працівників в сфері ай ті чи фінансистів.
Ми робили додаткові тренінги для бухгалтерів. В даному випадку, оскільки це фінансовий сектор, їм було достатньо вільного володіння англійської мови, і, відповідно, більшість тих людей, які пройшли ці тренінги, саме поглиблене вивчення бухгалтерії за міжнародними стандартами і певні нюанси, які потрібні в інвестиційному бізнесі, і саме тут, в Люксембурзі, вони після того знайшли роботу.
Вероніка вже працювала і в кафе, і в ресторані. Дівчина вільно володіє англійською та добре знає французьку. Багато вакансій публікують в соцмережах. У одній зі спеціалізованих груп Вероніка знайшла сім'ю, котрій потрібна була няня.
Вони мене з-, взяли через те, що я там написала, що о, я навчаюсь на вчителя і працювати з дітьми – це deal of my life. <laughs> От, і що, в принципі, я там добре готую, і отак от, і їм вже сподобалось, і те, що я українка, це для них стало ще, ще от таким от приємним плюсом, що от вони допомагають.
З пошуком вакансій допомагають волонтери чи місцеві діаспори. Також українці можуть зареєструватися у місцевому центрі зайнятості.
Вона називається «Адам», і всім українцям радять там зареєструватися. Так вам допоможуть із складанням резюме, так вам допоможуть із отриманням інформації щодо ринку праці. Але все одно, якщо ви не відповідаєте вимогам роботодавця, то хтось за вас шукати ту роботу не буде.
Досить важко працевлаштуватися українським медикам, потрібно підтверджувати свій диплом, а от для вчителів влада зробила виключення.
В міжнародних школах утворили класи для українських дітей, і українських вчителів брали офіційно на роботу. Їм треба було подати своє резюме, свої дипломи саме до Міністерства освіти Люксембургу. Тому саме для вчителів було працевлаштування, і воно є на сьогоднішній день.
Люксембург – це фінансова країна, тут чимало міжнародних організацій та банків, тому на ринку праці нестача фінансистів і ай ті-фахівців. Також є чимало вакансій на будівництві, ринок нерухомості тут швидко розвивається. Вероніка тим часом зареєструвалася в місцевому центрі зайнятості і вже навіть отримала першу пропозицію.